Друзі, вітаю вас! Сьогодні я маю коротке слово підбадьорення. Вірю, воно буде на збудування і принесе своєчасну відповідь тим людям, які з'єднаються з цим словом вірою. Сьогодні хочу поговорити про відношення до себе. Ми маємо заповідь «Возлюби Господа Бога і ближнього свого як самого себе». І от в мене питання сьогодні до тих людей, які хочуть виконати цю заповідь. Чи знаєте ви, що для того, щоб виконати цю заповідь, потрібно зробити одну умову, яка на фоні величі цієї заповіді деколи на неї не звертається увага більшості християн, які прагнуть виконати цю заповідь. А саме любов до себе. Як ми можемо возлюбити ближнього, якщо ми не виконуємо заповідь возлюбити себе? Звучить дуже жорстко, егоїстично, можливо, навіть несприйнятливо, але насправді ми з вами живемо в цій реальності. Ніхто не бажає собі зла. Ми повинні любити своїх дружин і піклуватися про них. Ми, я маю на увазі чоловіки, ті чоловіки, які одружені, які дали клятву вірності, вступили в шлюбний заповіт зі своїми дружинами, і гріти дружину, піклуватися про неї, також бажати їй добра в тій рівній степені, як би хотіли собі, так? Ось, любити її на тому ж рівні, як би ми хотіли, щоб вона любила нас. Тобто кожен з нас собі на підсвідомому рівні, взагалі, в цілому взяти, не бажає зла. Ось, і якщо ми з вами хочемо от возлюби ближнього свого як самого себе, так? Як ти хочеш, щоб з тобою поступали, так само поступай з іншим. Тобто ми бачимо совокупність цих заповідей, які дають пряму вказівку на те, що любити себе або ставитись до себе з повагою – це Божий устрій. Бог хоче, щоб ми поважали себе, і Він так все створив, що ми в закладеному Богом плані, проекті є оця функція любити себе. Тобто ніхто не бажає собі зла, ніхто не хоче свідомо робити собі зла. Так, люди можуть собі вчинити зло несвідомо навіть, але свідомо ніхто зла не бажає. І ті люди, які грішать, вони несвідомо собі роблять зло. Бо думають, що гріх якимось чином покращить їхнє почуття чи взагалі їхнє життя. Але в цілому, якщо ми любимо себе і маємо правильну самооцінку, маємо правильну повагу до себе, правильну оцінку своїх вчинків і будуємо своє життя по Божому стандарту, ми піклуємося про своє тіло. Ніхто не відноситься зневажливо до свого тіла свідомо, повторюсь. Ось. І якщо ми з вами живемо під гньотом самоосуду, під гньотом якихось думок, негативних думок, руйнівних думок, часто занижена самооцінка або осуд через вчинені якісь вже давно проступки, то скажу вам так, з цим потрібно розібратися. Якщо ви не любите самих себе, якщо вам не подобається ваше тіло, якщо вам не подобається ваш, скажімо, внутрішній стан, якщо ви самого себе, ну, як сказати, заганяєте в кут самоосуду і маєте навіть таку на підсвідомому рівні зневагу до себе, ви впали в такий самоосуд і не вважаєте себе за якусь важливу особистість у Божому плані, то ваш ближній в великій проблемі. Бог за вас помирав на Голгофському хресті. Отець віддав свого Сина за вас. Він любить вас, і це вже повинно для вас щось значити. Ви цінна для Бога людина. І тому вам сьогодні потрібно задуматись про те, наскільки ви приймаєте цю думку і наскільки ви можете погодитись з Богом, що ви цінні для Нього, що Він заплатив за вас неймовірно велику ціну. Тому ви маєте відноситись до свого тіла правильно, адже тіло ваше, воно є храмом Духа Святого. Ви повинні доглядати за тілом, адже сам Бог живе в вашому тілі. Ви не повинні зневажати себе. Звичайно, знаєте, цю грань, яка може бути стерта, і ця любов може перетворитися в потикання плоті і в егоїзм. Тут треба знати границю і не дати можливості гріховним бажанням заволодіти і ніби це прикрити любов'ю до себе або турботою про себе. То так, тут треба знайти цей баланс здоровий, але здорове відношення до себе є запорука виконання заповіді любові до ближнього. Людина, яка любить себе в правильному змісті, вона вміє любити інших людей. Молюся, що ви сьогодні подумали про те, наскільки ви готові приймати себе і побачити себе в Божому плані, знайти мир і спокій у серці, і свободу від самоосуду і від тих руйнівних думок, які знецінюють вас у власних очах, і відповідності ви неефективні в виконанні заповіді возлюбити ближнього. А це важливо. В цьому є наша сила. Тому подумайте, наскільки ви сьогодні балансуєте своє життя, саме виконуючи цю заповідь, возлюбити себе і через цю любов посилити любов до ближнього. Адже ми маємо цю дуже важливу заповідь возлюби Господа Бога свого і ближнього як самого себе. Давайте любити Господа, любити ближнього і правильно відноситись до себе. Нехай осуд, страх, низька самооцінка прямо зараз під силою Духа Святого впаде, і ви отримаєте цю свободу, завдяки якій ви виконаєте заповідь, найважливішу заповідь в вашому житті і в житті кожного християнина. Нехай Господь допоможе вам в цьому. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.